Іди сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. Значить, покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, 30, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І так далі показую. Чисто піддомкратити для того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він понти коштує 2-3 євро. Делаем. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутило, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихаємо на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. О, да, закручуємо. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, завалили цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, но не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть под усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не домкрачуємо, бо ну колесо ж спущено. Все, і, ну скільки, ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типа по-британськи. Все, стоїм, ждемо. Так, дивіться, накачаю 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити це те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим хвилин 15 качати. Все, так розподілили, поїхали, покатались, через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250, як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось із діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із говна і з палок зроблять конфету, да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так надо. Коротше. Ну, основна причина — це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє, і все. Понимаєте, така от тема. Все, користуйтеся.